Вітання, наші шановні глядачі, з вами канал «Наголос» і наша нова медійна програма з коаліцією 1325, коаліцію, яка поширює права жінок, гендерну рівність та наводить лад в питаннях безпеки жінки і миру. Сьогодні в мене в студії Олена Волобуєва, полковниця у відставці, старша наукова співробітниця з гендерних питань, заслужений працівник освіти України, докторка психологічних наук, професорка. Мої вітання, пані Олено.
Вітаю вас, пані Ольга.
Вже, на превеликий жаль, 11 років в нашій країні точиться кривава війна. І волонтерство – це та діяльність, яка сьогодні неабияк підтримує наших хлопців і дівчат на фронті. Розкажіть, як ви прийшли у волонтерство і які проекти ініціюєте на своєму місці?
Я хочу розпочати з того, що я представляю Національну академію Державної прикордонної служби України, і ми працюємо в команді, в тому числі, що стосується волонтерства. З 2014 року в нас якраз і почала реалізовуватися гендерна політика досить активна, в центрі якої стоїть повага до людської гідності, і ми все робимо для людей. Це і організація відповідних наших заходів, які спрямовані на формування професійної гендерної компетентності, перш за все, керівників підрозділів, для того, щоб кожен військовослужбовець, кожен член родини, кожен курсант, в тому числі курсанти-сироти, курсанти, позбавлені батьківського піклування, курсанти, батьки яких загинули, вони почували себе комфортно і відчували ту турботу. Тобто в нас ці заходи, вони спрямовані на те, щоб турбота це була як головний чинник формування національної стійкості. В цьому плані також зазначаємо, що ми багато зробили для того, щоб дітей відправити за кордон. І, крім того, організовували відпочинок дітей військовослужбовців, наших поранених, тих, хто знаходяться в полоні, родин військовослужбовців, які загинули, і всіх категорій, які визначені національним планом дій 1325, відпочинок безкоштовний за кордоном. І багато-багато заходів, не хочу зараз хвалитися, тому що ми працюємо в команді і розумієте, про що йде мова. Так.
Дуже шкода, що не хочете хвалитися, тому що є в нас оце комплекс меншовартості тих дій і класних справ, які ми втілюємо, і тим підтримуємо наш фронт в тилу.
Не хочу.
Але ж ви правильно сказали, так, що сьогодні Прикордонна академія співпрацює з коаліцією 1325. Чи пам'ятаєте ви той день, умови або тих людей, які сприяли тому, що ви долучилися і як особистість, як дієвиця, і, власне, як і сама інституція до коаліції 1325?
Так, я згадую зараз, що ми почали активно співпрацювати з громадянським суспільством у 2018 році, і в 2019 році особисто мене запросила пані Тетяна Баєва. Результатом цієї співпраці стало наше підписання меморандумів Зверніть увагу, два меморандуми. У 2020 році ми в грудні підписали. Перший – це був меморандум між Хмельницькою обласною громадською організацією «Гендерна рівність», очолює яку Тетяна Баєва, про яку я зазначила. І в той же день ми підписали з Олесі Сибло, вона очільниця громадської організації «Тепло рідних сердець». І відповідно до меморандуму ми до сих пір проводимо ціле таке, знаєте, широке коло питань, розв'язуємо заходи, які спрямовані на формування, перш за все, стресостійкості. І крім того, недопущення запобігання домашнього насильства і сексуального насильства, пов'язане з конфліктом.
На сьогоднішній день, я думаю, що дуже багато компетенцій ви несете в коаліції, але які основні, які, ну, як кажуть, більше до душі, чи є ті моменти вашого долучення, яким сьогодні пишаєтеся?
Так, є нам про що сказати, тому що завдяки участі нашої в сектору безпеки і оборони в коаліції ми розширили коло наших партнерів. Це, перш за все, офіс уповноваженого представника Верховної Ради з прав людини Хмельницької області Оксана Кізаєва, очільниця, да, представляє. Багато також заходів. Створили ми науково-просвітницький клуб «Амбасадори, курсанти Національної академії», які також в маси несуть всі ці ідеї захисту прав людини, поваги до людської гідності, задоволення потреб всіх цільових груп сенситивних, які потерпають від військового конфлікту. Крім того, проводимо досить широке коло питань, розв'язуємо, які пов'язані з задоволенням потреб цих сенситивних груп. Не можу розкривати тут такі аспекти, про які не говорять для широкого загалу.
Угу. Приватні.
Так. І крім того, проводимо міжнародні конференції, круглі столи, які спрямовані на визначення подальших шляхів задоволення потреб людей для відновлення. Тому що, ви знаєте, відповідно до результатів наукових досліджень і статистики, які представлені в широких наших джерелах наукових, перш за все, це Всесвітня організація здоров'я, не тільки військовослужбовці страждають і їх родини, да, а страждає все населення. І ще попереду будуть проблеми. Тому в нас зараз ми розробили проєкт щодо відновлення, формування ментального здоров'я всіх категорій персоналу. Працюємо над цим.
Ви згадали про цей проект, а також ви згадали про курсантів, що вони також поширюють цінності, так, рівності, долученості. Чи є ще ті проекти, втілені за той час, що ви в коаліції 1325, якими дуже хотілося поділитися, і які дійсно, на ваше глибоке переконання, мали високу соціальну продуктивність?
Так, таких багато дуже проєктів. Перш за все, в минулому році ми охопили всі категорії персоналу заходами, перш за все, тренінгами щодо запобігання попередження домашнього насильства і насильства, пов'язане з військовим конфліктом. А крім того, хочу зазначити про досить цікавий проєкт, який реалізується також за допомогою Тетяни Баєвої, яка нас познайомила з Ларисою Зданевець. Це вона представниця благодійного фонду «Посмішка UA» та Іра Столярчук, яка представляє громадську організацію «Фундація Каліна».
Надзвичайно важливі заходи – це тренінги спеціальні для формування стресостійкості. І особливо звертаємо зараз увагу на внутрішньо переміщених осіб-курсантів, які потребують допомоги. Над цим працюємо. Арт-терапія і таке інше. Будь ласка.
Раніше, ну, взагалі таке поняття, як стресостійкість, що на нього потрібно звертати увагу, це якось дуже побіжно відбувалося. На вашу думку, це посилення і дійсно така потрібна на сьогодні увага до того компоненту нашого виживання морального і фізичного як наслідок, з чим пов'язано? Ми якось зросли морально, ми зрозуміли, що дійсно не тільки фізикою, але й психологічним здоров'ям нам за ці 11 років потрібно займатися.
Так, мова йде про відновлення всіх верств населення, і в тому числі і категорії всіх в секторі безпеки і оборони. Тому ми над цим працюємо, розробляємо відповідні програми спільно з представниками коаліції 1325, за що ми дуже дякуємо всім.
Крім цього проєкту, який дійсно сьогодні начасний, які ще проєкти або ідеї визріли в цьому такому мотиваційному суспільстві, я б навіть сказала, сестринстві за той час, що ви в коаліції, а можливо, воно виникло на базі якихось вже реалізованих проєктів?
У нас надзвичайно цікавий проєкт, який стосується конкурсу малюнків, до яких ми залучаємо всі категорії персоналу. Вона називається «Війна очима дітей», але всі беруть участь. І ветерани, і ті, що служать зараз офіцери, контрактники, курсанти, слухачі, студенти, діти військовослужбовців. І саме цікаве, що от на останньому конкурсі більше 250 осіб брали участь, були представники коаліції 1325, і саме вони забезпечили всіх учасників подарунками такими, знаєте, суттєвими. Не буду розкривати фінансову сторону, це не етично, але дякую всім тим, хто долучився. Використовуючи нагоду, пані Ольга, хочу зазначити, що 6 листопада цього року ми проводимо вже другий міжнародний круглий стіл «Розвиток Інституту Ментворта сектора безпеки і оборони». І запрошені всі представниці коаліції 1325, тому що єдність – це сила, і тільки так разом ми йдемо до перемоги, ми обговорюємо актуальне питання щодо задоволення потреб наших жінок, розвитку лідерських якостей і втілення всіх постулатів резолюції 1325 в життя.
Що особисто очікуєте від цього заходу?
Очікую нових поглядів на проблематику, яка існує зараз в суспільстві, для того, щоб надавати людям допомогу всім-всім верствам населення, прислуховуватися до їх потреб і знаходити шляхи вирішення саме завдяки сестринству.
Дякую вам, Олено, за таку приємну і досить насичену новими відкриттями і новими ініціативами розмову. А я нагадую, що в студії «Наголосу», на який ви підписуєтеся, рекомендуєте його друзям, шерите між колегами і розповідаєте, що Коаліція 1325 і такі дієвиці, як Олена Волобуєва, яка є полковницею у відставці, старшою науковою співробітницею з гендерних питань, заслуженим працівником освіти України, докторкою психологічних наук і професоркою, до того ж, Своєю активністю, дієвістю в колі посестер, які займаються гендерними питаннями, безпекою, правами жінок в нашій Україні і тим самим наближають такий бажаний для нас мир. Ви маєте про них знати і маєте про них розповісти. Тож слідкуйте, підписуйтесь і дивіться наш канал. До нових зустрічей!